657 доларів. Саме стільки ми з вами маємо на даний момент. А я вам нагадую, те, що у нас з вами загалом 25-й епізод, в якому я показую, як я інвестую маленькі суми в ефіріум, приблизно від 5 доларів, іноді 10. І щоб добити, наприклад, 100-200 доларів і так далі, буває іноді більше сума. Але факт залишається фактом, те, що ми з вами інвестуємо маленькі суми. І, відповідно, продовжуємо це робити надалі. Якщо ти перший раз знаходишся на цьому каналі, на цьому відосі і дивишся це саме зараз, то я тобі раджу додивитись цей відос до кінця, тому що саме ти зможеш зробити висновки, який він вийшов. Окрім цього, через декілька секунд ми будемо з вами переходити вже на біржу, та хотів додати, що я розповім вам продовження історії з минулого епізоду, чим усе закінчилось, тому що я казав, що я прийму рішення і незалежно від того, що я зроблю, я поділюся цим з вами. Почнемо спочатку з ефіріуму, а саме з інвестицій. Яку суму я буду інвестувати, також з вами подивимось, яка є ціна ефіріума, тому що насправді то я трішечки здивувався, коли, знаєте, останні, можливо, так 2 дні зайшов і глянув, але не суть важливо. Отже, зараз ви можете побачити те, що ціна ефіріума 2302 долари. А я вам нагадую і буду це казати далі, те, що я роблю усе на свою відповідальність, на свій страх і ризик, тому не обов'язково за мною повторяти. Я хочу також ще додати від себе те, що пам'ятайте про те, що я роблю інвестицію не тільки в ефір, так, а й в контент, записуючи цей відос. Відповідно, я роблю користь для вас, показуючи, що усе можливо, інвестуючи маленькі суми, і також при нагоді інвестувавши в ефір. Якось так. Добре, і сума на сьогоднішній епізод буде невелика, а саме 5 доларів. Якщо в нас баланс скільки? Зараз з вами подивимося, 657 доларів, 3, 660, 662. Так, 662 долари приблизно в нас з вами буде, буквально через декілька секунд. І все, що нам залишається зробити, це обрати переказ. Тут ми обираємо суму максимально 5 доларів 16 центів. Заходимо у розділ «Торгувати». І тут обираємо максимальну суму «Купити ефіріум». Відповідно, таким чином нам залишається абсолютно не аж так багато. Окей, 560 доларів, приблизно 40 доларів до 700 доларів. І тим самим ми з вами знаходимося все ближче і ближче до 1000 доларів. Буквально декілька епізодів, і я думаю, що ми з вами зможемо виправити цю ситуацію на краще. Подивимось. Повертаючись до теми, хочу вже все почати розповідати, як воно є.
Насправді то у вас може виникнути таке питання, звідки в мене навіть взялось приблизно 5 доларів банальних для того, щоб заінвестувати їх. А я вам вже відповідаю те, що в мене просто залишались певні кошти, ну тобто невелика сума грошей, з яких я просто вирішив взяти частину на інвестиції. І таким чином мені вистачило, щоб заінвестувати і тим самим записавши цей відос. І відповідаючи далі, з приводу існування, а саме якщо йдеться про їжу, про те, щоб купити воду, і загалом, знаєте, проіснувати до зарплати, до отримання зарплати, то я загалом мав приблизно три варіанти. Перший варіант – це пов'язаний з кредитом. Взяти кредит, тобто певну суму грошей, щоб потім його повернути після отримання зарплати. Бо я колись так давно робив і думав, що типу зроблю саме так знову. Другий варіант – це був пов'язаний з криптою, а саме вивести крипту і ні не ефіріум, а якусь іншу крипту закрити в мінус і тим самим мавши кошти. Тому що також колись так давно робив, і насправді то я інвестував, потім виводив, коли також, так би мовити, був такий невеличкий кризис. І так усе вколо повторювалося. Але пригадавши свій досвід і розуміючи те, що я інвестую та показую це вам, відповідно, знаєте, якось серйозність усього цього, вона трішечки зросла. Якщо б я не знімав, то, звісно, це інша справа. І третій варіант – це взяти гроші з тумбочки. Як би це смішно не звучало. Так би мовити, з тумбочки. Ось. І знаєте, я насправді то думав за перший варіант, але потім, коли я подумав приблизно годину, то прийшов до такого висновку, що візьму гроші з тумбочки. Певну суму грошей, і загалом у вас може виникнути взагалі таке питання, навіщо я це розповідаю. Тому що, знову ж таки, повторюсь, бо я не був впевнений в тому, що я зможу заінвестувати навіть 5 доларів. Усі відповіді, пояснення, початок цієї історії, якщо, звісно, тобі цікаво і ти хотів би подивитись, послухати, то ти можеш перейти та глянути в попередньому епізоді, бо я там почав усе розповідати. І загалом хочу сказати, знаєте, такий висновок, те, що от я інвестую певні кошти, так, нібито баланс зростає і так далі, все прикольно, все супер. Але є інша сторона, де буває так, що щось може піти не за планом. І усім цим я просто, знаєте, хочу сказати те, що навіть коли йде щось не за планом, головне це не падати духом і рухатись вперед та робити те, що ти можеш в міру твоїх можливостей.